Росіяни швидше на полі бою, аніж ми. Вони швидше трансформують свою систему управління армією і вивчають уроки поля бою сучасної війни. Наприклад, е, вони масштабують свої бригади до дивізій, укрупнюючи органи військового управління, шукаючи найоптимальні організаційно-штатні структури. Е, Простою мовою, з бригади в три-п'ять тисяч людей формується дивізія в десять-п'ятнадцять тисяч людей. Ми пішли, на мою думку, хибним шляхом формування корпусів на базі бригад, е, де бригада в п'ять тисяч має масштабуватися за рахунок якихось інших бригад, хаотичних, розкиданих по країні, до тридцяти-сорока тисяч людей. Е, Їх підхід більш раціональний, більш логічний, і ми просто, якщо дивимося на їх архітектуру управління, він, він ефективний. На жаль.